Вітаю на уроці української мови. Сьогодні говоримо про рід незмінюваних іменників. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Добрий день! Приготуйтесь, сядьте рівно, один одному посміхніться. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати над визначенням роду іменників, навчимося визначати в іменниках іншомовного походження, невідмінюваних іменниках рід. А також пригадаємо матеріал про визначення взагалі роду в іменниках і попрактикуємось на практиці проходити тестові питання, давати відповідь на питання відкритого характеру, а також будемо формувати вміння і навички висловлювати власну точку зору і виховувати любов до української мови. Їдемо далі. Отже, пропоную відсканувати ку ар-код або натиснути на коло і пройти тестове опитування. Дуже цікаве, до речі, яке стосується теми. Вдома вам потрібно було пройти тест. Тести я вже бачила, оцінки стоять на нових знаннях. Дякую вам за те, що вчасно виконуєте роботу. Отже, друзі, дивимось уважно на наступний слайд. Перемикайся. Отже, треба визначити рід іменників за словником, утворити від них словосполучення, додаючи прикметники. Наприклад, тюль – це у нас окремий іменник, рід якого треба запам'ятати. Ми знаємо, що це чоловічий рід. Визначаємо його як чоловічий рід. Отже, прозорий тюль. Біль – це в нас чоловічий рід, перевіряємо за словником, значить іменник чоловічого роду, наприклад, сильний біль. Формуємо такі словосполучення. Виконуємо завдання, поставивши відео на паузу. Пропоную перевірити. Біль – чоловічий рід, сильний біль. Дріб – чоловічий рід, отже, десятковий. Гуаш – іменник жіночого роду, темна гуаш. Ступінь – це у нас чоловічий рід, отже, низький. Розкіш жіночого роду – велика розкіш. Степ – чоловічий рід, отже, темний. Бандероль жіночого роду – велика бандероль. Нежить чоловічого – сильний нежить. Продаж чоловічого – високий продаж. Суміш жіночого – густа суміш. Шампунь чоловічого роду – новий шампунь. Вермішель у нас жіночого роду – смачна вермішель. Тунель чоловічого – глибокий тунель. Дриль чоловічого – гострий дриль. Путь жіночого – далека путь. Емаль жіночого – біла емаль. Біль середнього – сильний біль. І висип чоловічого І біль же ж теж, теж з чоловічого. Я говорилась просто трошки. Біль у нас чоловічого роду сильний біль, і висип у нас чоловічого роду зовнішній висип. Опрацьовуємо сторінки вісімдесят шість вісімдесят сім підручника. Подивимось уважно на завдання спостереження. Прочитайте діалог, хто зі співрозмовників правильно утворив форми іменників на позначення транспортних засобів. Ці назви, власне, українські чи запозичені. Ти віддаєш перевагу авто чи метру? Частіше їжджу на авто, але від метро не відмовляюся, коли є затори. Який е, варіант вам підходить більше? Я думаю, що другий, тому що саме в другому варіанті у нас наведено незмінювані іменники іншомовного походження, а в них закінчення немає, тому ми їх не можемо змінювати. Запам'ятайте ці слова. Отже, незмінювані іменники в усіх відмінках мають ту саму форму. Ми замовили таксі, знахідний відмінок. Їдемо в таксі, місцевий. І таксі – швидкий та зручний вид транспорту. Тут у нас іменник таксі вжито в називному відмінку. Отже, ви побачили, в яку б відмінкову форму не поставити цю, і цей іменник, все одно буде в нас така ж історія. Ми не будемо змінювати це слово. Тому це незмінюваний іменник іншомовного походження. Можемо побачити, що ще до таких іменників у нас належать наступні слова з кінцевим голосним: авто, ательє, кенгуру, шимпанзе, делі і Борнео. Отже, оцей голосний кінцевий ми його не змінюємо. Але є в нас іменники стосовно вже нового, звичайно, правопису, пальто, ситро, вино. Ми можемо з вами змінювати в пальті, пальтом і так далі. Паль... Пальто, пальті, пальтом, у пальті і так далі. Ситро ситром, ситру, вино вином, вину. Можете змінювати ці слова. Рід незмінюваних іменників іншомовного походження визначаємо так. Назви осіб чоловічої статі. Лише чоловіків ми можемо назвати мосьє, денді, аташе, наприклад, містер, так? А ось жінок тільки міс, леді, мадам і фрау. Тільки жінок ми можемо з вами позначити цими словами. Назви тварин зараховуємо до чоловічого роду. Поні, шимпанзе, какаду, кенгуру і так далі. Назва неістот, тобто метро, купе, лате, еспресо, глясе і так далі. Глясе – це кава з морозивом. Це у нас середній рід, іменники середнього роду. Географічні назви визначаємо залежно від загальної назви. Якщо Міссісіпі – це ріка, ріка жіночого роду, вона моя, отже Міссісіпі жіночого роду. Борнео – острів, він мій, чоловічого роду, Баку – місто воно моє середнього роду. І абревіатури ми визначаємо залежно від головного слова. ООН – це Організація Об'єднаних Націй, отже, жіночий рід, і Є С – це Європейський Союз, отже, рід чоловічий. Запам'ятайте ці слова, запишіть їх собі в зошит. Ми визначаємо такі наступні іменники незмінювані іншомовного походження. В жіночому роді це ЦЦ, муха, ЦЦ, салямі ковбаса, боржомі вода, гінді мова, авеню вулиця. Іменники чоловічого роду – це у нас торнадо, смерч і сироко вітер. Пропоную поставити відео на паузу і виконати наступне завдання. Розподілити два стовпчики, змінювані іменники, ті, які мають закінчення, наприклад, аптека, аптекою, аптеці і так далі. А в другий стовпчик ви запишете незмінювані іменники іншомовного походження, відео, називний відео, родовий відео, давальний відео, орудний, знахідний відео і так далі. Отже, тут ви не змінюєте закінчення. Виконуємо це завдання. Перевіряємо. З перших букв написаних слів складіть назви столиць європейських країн. Отже, якщо ви правильно виписали іменники, які мають е, змінювану частину, так, слова. Отже, це у нас аптека, менеджер, сертифікат, табель, егоїст, рапіра, дамба, алегорія і магія. У вас утворилось місто, е, столиця Нідерландів, Амстердам. І незмінювані іменники – це відео, авто, рандеву, шасі, авокадо, візаві, тобто один напроти одного сидіти. Авеню – це в нас іменники незмінювані і утворилась столиця Польщі Варшава. Ідемо далі. Не відмінюємо жіночі прізвища на приголосний та О. Алла Коваль, Аллі Коваль, Інна Петренко, Інні Петренко. Порівняйте. Я бачила портрет Тараса Шевченка. Я бачила портрет, наприклад, лікаря, лікаря давайте, Марину Шевченко. Тут уже закінчення не змінюється, бо жіноче прізвище. А також окремі абревіатури ЗНО, Ен Ем Те, ООН, ми також тут не можемо змінити їх. Записуємо слова в три колонки. Перше, це вправа номер два письмова. Першу колонку пишемо іменники чоловічого роду, в другу жіночого, в третю середню. Виконайте завдання, потім уже перевіряйте вже, відкривши наступний слайд. Отже, перевіряємо чоловічий рід мосьє, аташе, рефері, капрі і окінава. Окінава – це у нас острів, він мій, тому чоловічий рід. Капрі – це у нас також острів, він мій, тому чоловічий рід. Рефері – це у нас а, позначення чоловічої статі, це у нас професія як суддя йдеться. Аташе – іменник на позначення чоловічого роду, мосьє – іменник на позначення осіб чоловічої статі. Хуанхе – це в нас річка, ООН – Організація Об'єднаних Націй, Міссісіпі – це у нас річка, і авеню – це у нас вулиця. Отже, це іменники жіночого роду утворили ім'я Хома, підкресливши першу букву кожного слова. Манго, амплуа, капучино, алоє і ралі – це у нас іменники середнього роду, вони є неїстівні, вони є, можливо, деякі з них їстівні, звичайно, але запам'ятовуйте, що вони належать до середнього роду. У нас утворюється ім'я Макар. Їдемо далі. Виконуємо гімнастику для очей. Посилання я залишила на нових знаннях. Завдання на додаткову оцінку. Ви можете написати або записати відео, або написати невеличкий твір. Давайте до п'яти речень, не більше. Це буде невеличка розповідь про змагання екзотичних тварин у кулінарному чемпіонаті. Поєднайте назви тварин, страви з прикметниками, скориставшись словами з довідки. Довідка на наступному слайді. Зозулястий чи зозуліста. Зозуляста чи зозулястий. Зозулястий, тобто синенький. Жако. Жако має бути синенький, тобто зозулястий, того що це в нас тварина, це в нас іменник іншомовного походження на позначення тварин, отже, в середньому роді, перепрошую, в чоловічому роді визначаємо. Сірий, незграбний, хто? Гризлі, бурий гризлі, рожевий фламінго, що може бути хрустке безе, тут у нас уже середній рід пішов на позначення неістот, іменників іншомовного походження, пористе, да? Гаряче глясе, ароматне, ніжне тирамісу, смачне тирамісу. Так, от можете перевірити. Неправильно вживати ось такі словосполучення в будь-якому випадку. В будь-якому випадку використовуємо. На протязі години ми не на протязі сидимо, а протягом, впродовж години. І поважати не друг друга, а одне одного. Виконуємо тестове завдання. Оберіть іменник, який належить до чоловічого роду, жіночого, середнього, спільного. Отже, перевіряємо. До чоловічого роду у нас належить іменник на позначення осіб чоловічої статі мачо, жіночий рід авеню, бо вулиця, середній рід – це у нас таксі, і до спільного роду належить непосида людина, яка не може всидіти на одному місці. Може бути що хлопчик, що дівчинка. Отже, перевіряємо. Сьогодні на уроці ми з вами виконали кілька видів робіт, це і тестові завдання, і в конструкторі попрацювали на початку уроку, обираючи правильні відповіді. Також ми сьогодні з вами розглянули правопис іменників, незмінюваних іменників іншомовного походження. Сподіваюся, що матеріал був для вас зрозумілим. Якщо ви щось десь пропустили, то, звичайно, звертаємось до параграфа сорок четвертого, а вже потім переходимо до виконання тестового завдання. На цьому все. Бажаю успіхів!